Русланчик, привіт. Значить, запишу тобі відео, щоб твій клієнт чи знайомий розумів, яка буде робитися йому головка. Значить, 1,5 інжекторна без датчика ФАС. 1,5. Дивись по плоскості. Ну, більше в мене немає головки, це остання. Диви, яка лялечка, да? Підвариться тільки ось одне місце. Сідла заміняться, втулки заміняться. Розпредвал також в гарному стані, в принципі. Ну, тепер друга головка. Я детальний відеозвіт не знімав. Думаю, ти і так довіряєш. В общем, 1,5 інжекторна без датчика ФАС, тобто обичний розпредвал карбюраторський. По плоскості ось так. Сідла замінені, на втулки замінені, клапана замінені. Постіль тут відремонтована, підварювалось декілька місць, ось одне. Одне і ще десь підварювалось. Друге, тобто незначно, тобто я тобі показував. Далі. Тут у нас ось так вона виглядає. Шайби від 4,30 до 4,70, товсті, хороші. Зазор 0,40 випуск, 0,25 впуск.
Богдан, привіт. Як обіцяв, зробили. Зараз Тимоха попробує завести. Давай. Стартер на себе бере, акумулятор заряджений. Ну, робить хорошо, дякую. Все работает ровненько, все четко, нравится мне. Чисто-чисто работает. Бодя, бач, як ти зробив головку. Ох, ровно работає, блядь. Аж нравится. Коли в мене Бодя вже так буде робити восьмерка.